Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на Твінсі на підпал. Пристрій Іспепелятор. Так. Вриваємося ми в катку. Так, першого вбив, другого вбив. Кріта поки що не бачу. О, залетів кріт, підпалив я титана. О, але сам знищився, на жаль. Так, почекаю, поки впаде броня. Так, полетіли. Головне, щоб нормальні союзники попались. Тоді ми зможемо виграти цю каточку. Так, щось нікого немає. Ого, як залетіло по мені. Так. Так, наніс дві тисячі п'ятсот чи дві тисячі двісті п'ятдесят титану підривником. Зараз трошки пограю і зміню захист, бо тут, мабуть, магнум буде накидати. А в мене якраз захист від нього і не стоїть. Так, рільса бачу є, магнум, гром. Так, магнум, гром і рільса. Давайте я зразу так і зроблю, вдягну це. Бачите, не один захист не вгадав. Але вони зараз можуть перевдягнутися. Бо я рано перевдягнувся. Ну, що зробиш? Ризикнем. О! Перша жертва. Наніс статус ефект підпал. Двох виніс. Так. Не знаю, ще мене трошки заносить в управлінні цим корпусом. Бо я вже звик на Аресі грати. А цей трошки корпус пошустріше. Там, може, треба міняти настройки. Ну, поведінки камери чи як там, не знаю.
Бо я раніше просто на цих, цих літаючих корпусах грав на телефоні. Так, дивіться, як Магнум накидає. Так, скоро в мене буде овердрайв. І це допоможе нам захопити одну з точок. Так, там є захват. Так, щось я нікого не бачу. О, є там титан, але наш союзник вбиває. Так, треба їхати на точку. Є в мене овердрайв. Зараз ми її захопимо. Дивіться, навіть на середньому корпусі таке враження, що я довго їду. Поки доїхав, то вже там на точці нікого з наших немає. І навіть нікого не виніс, на жаль. О! Ні. Підпал забрав. Підпал працює. Так, вулкан грає, походу, без імунітета від підпалу. Бо я бачу, що він загорівся. Так. Трошки треба постояти. Тоді включу овердрайв. Або зараз зразу, бо ще винесуть союзників. Так, головне, щоб мене не спихнули з точки. Таке, на жаль, може бути. Ну, поїду я, мабуть, далі. Підпалив я титана. Ще раз підпалив, непогано. Так. Ну таке, Твінс нормально себе показує. Поки що. Ще мені цікаво, як буде себе показувати Твінс заморозка. Я думаю, що також непогано. Так, Магнум залітає. Мабуть, овердрайв Вікінга включив чи що. То щось так часто. Так. Підпалив я знов титана. І мене вбиває хто? Смока. Ну, смока непогана пушка. Я тому її і взяв на новому аккаунті для прокачки. Так, яка точка? Точка С. Ну, летимо туди.
Дивіться, чому та команда програє? А тому що вони всі побрали магнуми. Вони на точку не їдуть, вони собі стріляють здалека і все. Ого. Оп. От в мене класна команда попалася. Всі їдуть на точечку. От тут може і їде цей титан, але він поки доїде, то його розбирають. Тому що ніхто не прикриє навіть. Так, почекаю, поки буде подвійний урон. О, все, полетіли. І, на жаль, у мене, мабуть, не встигне назбиратися овердрайв. І виходить, що за каточку я тільки один прожав. Так став, купол. Чому ти не ставиш? Ну, Твінс крута пушка, що там говорить. Так. Ось такий у нас вийшов огляд на Твінс Іспепелятор. Це Твінс на підпал. Якщо вам сподобався, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь.